Привіт, мої любі пані! Цей тиждень ми починаємо не зовсім якби і релакс, але не зовсім легкий. Я довго думала, чи варто вам давати такий оксісайз, але я виберу найлегші вправи. Хоча відзнімала відео з усім комплексом, але почавши його розбивати на частинки, я передумала. Тому що все-таки ваші е, звертання до мене в приват дають мені певний досвід, і я бачу, що ви деякі вправи виконуєте невірно. А тут можна собі дещо пошкодити. Відразу кажу, є одна вправа, і я її підпишу. Якщо у вас кіста чи міома, ви її просто опускаєте. На сьогодні я загружу вам дві вправи з рушничком. Ввечері ми їх відпрацюємо. Ми будемо відпрацьовувати кожен день нову вправу, щоб ми її просто вивчили, як їх працювати. Тому уважно дивіться техніку виконання вправ, уважно читайте противопоказання і ще раз повторюю, дівчатонька, любочки мої, вам не десять років, не двадцять і не тридцять. Тому я вас дуже прошу, враховуйте свій вік, враховуйте свій стан здоров'я і робіть в своєму ритмі. Я не показую вправ, які можуть вам нашкодити. Але якщо ви візьмете дуже сильний, великий ритм, ви можете нашкодити сама собі. Тому нікуди не поспішайте, це дуже і дуже важливо. Я дуже вас про це прошу і раджу ще раз передивлятись, передивлятись це відео, щоб не було ніяких у вас, е, як би сказати, незручностей, м'яко скажучи, розумієте, і проблем зі здоров'ям. У нас на курсі нема вправ, які можуть вам пошкодити, тільки ми робимо одну берізку, де не можна робити з грижами. І сьогодні я вам покажу одну вправу, де не можна робити з міомою і з кістою яєчника. Да? Ось тут, ось тут, коли у вас де міома розположена, десь ось тут і кіста. Якщо вони у вас є, робити не можна. Ось так. Якщо вам цей комплекс не до душі, ви просто його не робите. У вас є достатньо комплексу з резинками вивчати і техніки Оксісайз, і навчатися диханню, і достатньо тренування даю вам майже кожен день. Тому я вас дуже закликаю і дуже прошу ще раз. Якщо ви виконуєте якийсь новий комплекс, ви маєте відчути своє тіло. Якщо ваше тіло говорить «ні», можливо, сьогодні ви до нього не готові, а можливо, завтра ви скажете «да». Розумієте? Ось. Я не побачила в себе, ви мені не присилали якихось таких захворювань, які б е, заважали нам займатися. Ось. Але якщо ви відчули якусь слабкість, десь щось потягнули, дайте собі спокій, не поспішайте, будь ласка, і враховуйте свій вік. Я вас всіх люблю і обіймаю. І слідуючий урок буде у нас по техніці виконання вправ.